Зробити наступний крок на твоєму шляху. Я більше не буду воїном дракона. Ти станеш духовним лідером долини миру. Внутрішній спокій. Внутрішній спокій. Ну ти скат пішов назад. Напхати щоки. Печений окунь, локше на стофу. Щось у мене нічого не виходить. Mm. <плес> Коли я заволодію кунфу всіх найкращих поганців, ніхто не посміє сумніватися у моїй могутності. І навіть великий воїн дракона. Хто кажеш? Наймогутніша чаклунка перевтілювачка. Сама хамелеонка. Як мені знайти цю саму Хамелеонку? Я відведу тебе до неї на поріг. У неї сіла! Доведеться нам зібрати власну. Що це за місце? Найкращі шахраї і бандюки живуть тут. Тебе оголошено в розшук. Хтось тут здивований. Тебе це дивує. Дітки обережніше із феєрверками. Від в нас в животиках. Нащо нам це здалося? Ми можемо здолати Хамелеонку. Усі разом. Я воїн дракона, це моя сутність! Скетуш! <таприснень> Та який з мене духовний лідер? Чого ти найбільше хочеш? Цей коржик. Ай! Тебе обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз. <таприснень> <таприснень> Як ми це зробимо? Швидко й безболісна? Або боляче і повільно! Боляче і повільно. Тобі настав кінець, хамелеонко. Ми з тобою дуже схожі. Скатуш! Не заважай, я надеру свій зад! <праць>